Дітки, доброго ранку! У нас сьогодні з вами заняття «Розвиток мовлення плюс соціум» і тема нашого заняття «Меблі в моїй оселі». Дітки, а давайте ми з вами поглянемо на окремі частини меблів і скажемо, як вони називаються. Це, дітки, стул. На ньому що роблять? Так, сидять. А це що? Так, це кровать. На ній сплять. Дітки, а це що? Так, це шафа, в неї вішають одяг. Дітки, а це що? Так, це диван. На ньому сидять або лежать. Дітки, а як ви гадаєте, а що це? Так, це полиці для книжок. А як ви гадаєте, а це що? Так, це стіл для їжі. Дітки, а як ви гадаєте, а для чого нам потрібні взагалі меблі? А меблі нам потрібні для комфортного способу життя. Щоб нам комфортно було їсти, спати, вдягатися, вмиватися. Але як за речами, так і за мебелю потрібно доглядати. Дітки, а тепер давайте ми з вами пройдемось по кімнатах і скажемо, в якій кімнаті яка стоїть мебель. А давайте ми з вами на початку завітаємо до кухні. Та давайте назвемо, яка ж мебель тут є. По-перше, тут стоїть стіл для їжі, на який стоїть тарілка. Далі у нас стоїть холодильник. Дітки, а для чого нам потрібен холодильник? Так, для храніння їжі, щоб їжа наша не спортилась. Далі в нас іде кухонний уголок для храніння приладів для кухні. Далі в нас стоїть пічка, на якій готують їжу. Є також мийка, у якій після приготування миють руки. Дітки, а тепер ходімте до іншої кімнати і роздивимося там меблі. А давайте поглянемо, в яку ж кімнату ми зайшли. Так, ми зайшли в дитячу кімнату. А давайте ми на неї поглянемо і скажемо, що тут є у нас в кімнаті.
Ну, по-перше, в дитячій кімнаті є кровать, на якій спить дитина. Є полички та шафа для іграшок та книжок. Також є невелика тумбочка і люстерка на тумбочці. Ось такі меблі стоять у дитячій кімнаті. Дітки, а тепер ходімте в іншу кімнату. Давайте поглянемо і скажемо, а це що за кімната? Дітки, а це у нас ванна кімната, де ми вмиваємось і купаємось, і ходимо до туалету. Тут ми з вами займаємося гігієною усього тіла. Дітки, а давайте з вами поглянемо і скажемо, що ж є у нас у ванній кімнаті. У ванній кімнаті, по-перше, є у нас ванна із душем. Є мийка для вмивання, дзеркало для того, щоб ми на себе уранці дивились. Є полички у нас для рушника. Також полички для засобів гігієни. Ось ми з вами і роздивились ванну кімнату. А тепер ходімте до іншої кімнати і назвемо, як же вона називається. А вона називається вітальня. Дітки, а давайте ми спочатку з вами роздивимося вітальну кімнату і скажемо, що в ній знаходиться і для чого вона потрібна. Дітки, а вітальна кімната нам потрібна для відпочинку. Давайте розглянемо меблі і скажемо, що тут є. Є тут диван, крісло, невеличкий стілець та місце у стіні, де висить великий телевізор. Тут гарно відпочивати з великою сім'єю, насолоджуватися переглядом гарного фільму. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!